Восьмий день. Великий обмін. Ісус прийшов у наш світ, аби подарувати нам дари визнання, примирення, зцілення та прощення. Ціна цього була високою. Ми ніколи б не змогли якось купити чи заслужити те, чим обдарував нас Ісус. Та цього від нас і не вимагалося. Бог зараз приймає нас не через нашу хорошу поведінку, а через те, що Ісус заплатив за це високу ціну, зазнавши для нас найбільшого зречення. Ісус вирішив померти, щоб заплатити за наш гріх, подолати смерть і дарувати нам вічне життя. Пророк Ісая назвав наші гріхи лиходійствами та беззаконнями, по суті, нашими злочинами та лукавством. Ці всі гріхи склали велику заборгованість, яку ми ніколи б не змогли сплатити. Але Ісус у своїй досконалості зміг. Коли Ісус вирішив прийти у світ, де Його було зранено та розчавлено, Він приніс нам мир і зцілення. Пророцтво Ісаї змальовує нам цей обмін, здійснений Богом, життя Ісуса за всіх нас. Ісус знав ціну Різдва і прийняв її. Прийнявши Його, ми отримуємо вічне життя. Святкуючи це Різдво, не забуваймо, що ми можемо бути прощеними, зціленими та звільненими. Що Ісус вирішив прийти до нас не як Бог у могутності і своїй славі, а як людина у тихості й покорі, в стайні. Фрагмент на сьогодні. Молитва. Любий Ісусе, я не перестану дякувати Тобі за те, що Ти заплатив високу ціну, щоби викупити мій гріх. Без Тебе моє життя не мало б жодного сенсу. Я поклоняюся Тобі, бо Ти мій мир, мій цілитель та Спаситель. Дякую, що Ти обрав таке просте і непомітне для людського ока Різдво. Допоможи мені отримати всі дари, які Ти мені приніс, і допоможи мені поділитися цими дарами з ближніми. Амінь.